You wanna ride the ride of your life?
The following contest
Вітаю, пані та панове! Це третій день супершоу «Король та королева рингу». І наше перше змагання сьогодні пройде за титул чемпіонки WWE серед жінок. Схожа ситуація, ми спостерігали схожу ситуацію з титулом чемпіона Сполучених Штатів. Тія Хейл приймала участь у турнірі «Король рингу». На жаль, не змогла пройти, але для усіх жінок на арені Ро, які вибули з турніру, ми організували королівський махач. 6 було претенденток, і саме Тія Хейл змогла вирвати перемогу, представниця університету Чейзу. Тож на арену виходить претендентка Тія Хейл. Це для неї дебют на супершоу. Вона дуже розпалена, впевнена, енергійна. Весь університет Чейзу, я гадаю, що буде підтримувати Тію Хейл за лаштунками сьогодні у надзвичайно важливому поєдинку. Ми вже знаємо, що Тіфані Стретон стала новою королевою рингу. Це означає, що вона буде битися проти Тріш Стратус на королівській битві. Отже, у Алби Фаєр нема загрози у вигляді королеви рингу, але в неї є загроза просто зараз, загроза під ім'ям Тія Хейл. Тож її опонентка з Шотландії, чинна чемпіонка WWE серед жінок, вогняна відьма Алба Фаєр.
Introducing the challenger from Pittsburgh, Pennsylvania, Thea Hail.
А, Тія у нас з Пітсбургу, Пенсильванії.
From Glasgow, Scotland, the WWE Women's Champion, Alba
Який погляд прямо в камеру крізь четверту стіну. Багато хто, я впевнений, недооцінює потенціал цього поєдинку, але почекайте його завершення. Після цього ви ще будете брати слова назад. Можливо, Тія Хейл сьогодні шокує нас усіх і здобуде титул чемпіонки. Можливо, Алба Фаєр продовжить крокувати після успішного використання кейсу «Зірви банк». І після того, як вона з Айлою Дон вивели з ладу Рію Ріплі, опа, ухиляється Алба Фаєр від атаки Тії Хейл. Суперкік отримує Тія прямо в пику від Алби Фаєр. Алба намагалась вести якусь атаку, але Тія Хейл перехоплює. Ой-ой-ой, і ще один паверслем від Тії Хейл, що я вам казав. Претендентку не слід недооцінювати. Викидає Алба Фаєр Тію Хейл за межі рингу і вже нібито як святкує перемогу. Kick. Проходить повз обличчя Тії Хейл від Алби Фаєр. Facebuster від Фаєр. Ой-ой-ой. І такий же самий від Тії Хейл. Кіком відбивається Алба Фаєр. Тія Хейл знов реверсує. Реверс за реверсом. Любив я повторювати таку фразочку колись. Наносить удари Алба Фаєр. Тія Хейл не встигає підводитись. Flatliner. Від чинної чемпіонки. Колотушку отримає Тія Хейл по потилиці. Алба Фаєр розбігається. Опа! Попадос. Armdrag. Від Тії. Потужний удар коліном. Алба виривається з цього удару і шлагбаумом збиває Тію Хейл з ніг. Алба Фаєр на третьому канаті. Dropkick! Яке неприємне, дуже неприємне падіння у Алби Фаєр просто на затилок. Hurricanrana від відьми. Але Тія Хейл тікає за межі рингу і одразу ж повертається і хапає Албу Фаєр. Албу Фаєр взагалі не встигає зреагувати на атаки Тії Хейл. Утримання від Хейл. Чемпіонка виривається.
Ой-ой-ой, kick просто в пику. Алба тікає з-під удару. Superkick! Суперпотужний superkick. Від Алби Фаєр відбивається Тія Хейл. Ой-ой, який чудовий прийом. Алба Фаєр підводиться. Тія Хейл просто у швидкості перевищує Албу Фаєр декілька разів. Вона вже який раз перехоплює прийом чемпіонки, не дає їй зробити запланованого. Алба Фаєр йде на розбіг. Шлагбаум. Сподіваємось, хоч цього разу Алба не буде використовувати брудних прийомчиків, щоб цей бій не завершився дискваліфікацією. Повні проблеми з координацією у Алби Фаєр. Опана, викручує руки. Тія Хейл, чемпіонці, Алба Фаєр намагається вийти з положення, перекручує Тію Хейл, superkick отримує Хейл. І відкочується за межі рингу. Алба Фаєр, повітряна колотушна атака прилітає по Хейл. Опа, який місток від Алби Фаєр. Продовжує рефері відлік. В Алби преимущество, перевага чемпіонки. 5, Тія Хейл повертається і шлагбаумом збиває рефері з ніг. І Алба Фаєр. <gasps> Fireball! Fireball отримає Тія Хейл такий самий, як отримала Рія Ріплі, але рефері цього не бачив. Цього разу це не призвело до дискваліфікації, але подивіться просто на обличчя Тії Хейл. Воно все у сажі. Чи зможе вона так продовжувати боротьбу довго? І як рефері цього не спалити, але вже наче Тія Хейл собі витерла обличчя. Проте цей fireball матиме велику роль, я гадаю, що у цьому поєдинку. І Алба Фаєр суперкіком збиває з ніг Тію Хейл. Шлагбаумом припечатує її у куточку. І прямує Алба на третій канат, щоб зробити лебедину бомбу. Swanton бомба, ні, Тія Хейл тікає з-під удару. Вона продовжує боротьбу.
Неймовірно, Тія Хейл ухиляється з-під атаки. Шлагбаумом збиває Алба Фаєр все ж таки Тію Хейл. Неймовірна воля до перемоги в претендентки. Чемпіонка також усіма методами намагається собі чемпіонство здобути. Сентон ні, пролітає повз. Алба Фаєр відбивається від Тії Хейл. Панч, ні, мимо. Neckbreaker! Потужний neckbreaker від претендентки для чемпіонки за межами рингу. І ще один! Три! Вже нарахував рефері. Це був не просто neckbreaker, панове, це була сигнатурочка. Сигнатурочка від претендентки. Повітряна атака. Подивіться, наскільки боляче прилітає вона по Тії Хейл. Хейл уходить з-під удару. Панч мимо. Знову спробу панчу Тія Хейл. Відбивається Алба Фаєр. Death Valley Driver. Утримання. Раз, два. Тія Хейл виривається. Неймовірно. Удар в пику від Алби Фаєр. Приходиться по Тії Хейл. І ще раз б'є і б'є по пиці Тії Хейл Алба Фаєр. Знову. Подивіться, вона входить в справжній кураж. Тія Хейл вже два фінішери назбирала, що може бути небезпечно. Опана! Чемпіонка помиляється. Шлагбаум знову мимо. О ні, Алба Фаєр переживає першу спробу зробити фінішер від Тії Хейл і Алба Фаєр. Facebuster! І Фаєр прямує на третій канат. Лебедина бомба! Від Алби Фаєр утримання. Рефері, роби свою роботу. Один, два. Фаєр вириває. Ой, господи, Тія Хейл виривається. Як? Як вона це робить? Суперечки, як завжди. Суперечки між суперзірками та рефері. Тія Хейл замикає больовий захват. Больовий захват для чемпіонки. Больовий захват. Чим здасться? Ні. Алба Фаєр виривається з-під удару.
Ледве-ледве Алба Фаєр виходить з-під атаки Тії Хейл. Неймовірно просто. Ще один больовий захват. Такий, і Тія Хейл може стати новою чемпіонкою серед жінок. Удар коліном, утримання для Алби Фаєр. 1, 2, 3! Вона це зробила! Ха-ха! Тія Хейл виграє титул чемпіонки WWE серед жінок.
And the WWE Women's
Переможницею поєдинку та новою чемпіонкою WWE серед жінок стає Тія Хейл, незважаючи на fireball прямо в пику. Тія Хейл – наша нова чемпіонка WWE серед жінок. І таке буває в Universe моді. Вітаємо нову чемпіонку, панове.
Contest
А наша головна подія сьогодні – це буде бій усередині сталевої клітки за титул чемпіона світу у важкій вазі.
Championship.
І першим на арену виходить претендент. Колишній чемпіон світу у важкій вазі, колишній містер Зірви Банк. Його останній шанс повернути собі титул. Його матч-реванш у середині сталевої клітки. Ані Роман Рейнс, ані Гюнтер не зможуть втрутитись у цей бій. Людвиг Кайзер проти Сета Ролінса. На позаминулому епізоді Ро Людвиг Кайзер мав змогу пізнати, що таке бути всередині сталевої клітки, де він був запертий з Романом Рейнсом, і Роман Рейнс його просто тотально відлупцював. Чи зможе Людвиг Кайзер зробити висновки з того програшу і виграти сьогодні?
І на арену виходить його опонент з Девенпорту, штат Айова. Чинний чемпіон світу у важкій вазі Сет Роллінс. Сет Роллінс пообіцяв бій за титул чемпіона світу у важкій вазі Роману Рейнсу, своєму другові, великому псу, але для цього йому треба пройти Людвига Кайзера та потенційно, якщо Фін Белор виграє турнір Король Рингу, він буде наступним у черзі, тож Роману Рейнсу деякий час, можливо, доведеться зачекати своєї можливості битися за титул чемпіона світу у важкій вазі.
Introducing the challenger from Hamburg, Germany, weighing in at 220 pounds, Ludwig Kaiser. And his opponent from Davenport, Iowa, weighing in at 217 pounds, the World Heavyweight Champion, Seth Rollins.
Клітку опущено. Сет Роллінс проти Людвига Кайзера. І Кайзер одразу намагається втекти з клітки, що автоматично означатиме його перемогу, але, звісно, Сет довбаний Роллінс не дасть цьому статись. Ой-ой-ой, пауербомба від Сета Ролінса для Людвига Кайзера. Людвиг Кайзер все ще відчуває наслідки поєдинку проти Романа Рейнса. Підіймає Кайзер Сета Ролінса на плечі, elbow drop отримує Роллінс. І Людвиг Кайзер... Ой-ой-ой, летить у стінку. Сет Роллінс, superkick. І командує Сет Роллінс відкривати дверцята, але Людвиг Кайзер в паніці біжить зривати цю спробу. Європейський аперкот від Людвига Кайзера. Чи зможе Кайзер повернути собі чемпіонство, яке він виграв завдяки контракту Зірви Банк? Сет Роллінс йде у куточок і щось мені підказує не для того, щоб втекти з клітки. Так, Сет Роллінс йде у куточок, щоб нанести ще більше ударів по Людвигу Кайзеру. Кайзер підводиться і не дає Сету Ролінсу втекти. І сам відповідає павербомбою. Павербомбу отримує Сет Роллінс. Ой-ой, як б'є Кайзер Сета Ролінса по коліну, панчі. Численні панчі та удари від Ролінса по Кайзеру. Апперкот. Залітає від Людвига Кайзера. І ще одні. Сет Роллінс відбивається від Людвига Кайзера. Gutbuster! Утримання! Людвиг Кайзер виривається з цього утримання. Подивіться на ці удари і суперкік! Потужний суперкік від Сета Ролінса. Людвиг Кайзер переходить до наступу. Ой, викручує обличчя Сету Ролінсу. Панч від Ролінса по Кайзеру. І куди повів Сет Роллінс Людвига Кайзера? Неважливо, Кайзер відбивається і Сет Роллінс відправляється прямісінько до клітки. Скуштувати трошечки заліза.
Fisherman suplex. Точніше, це був small package якийсь. Не Fisherman suplex. Facebuster від претендента. І elbow drop від Кайзера. Elbow drop знову. Sling Blade від Сета Ролінса. Неймовірний динамічний поєдинок у нас сьогодні. Сет Роллінс на куточку. Phoenix Splash. Утримання для Кайзера, але Людвиг зуміг вирватись. Backbreaker. Оце бій. І летючий європейський аперкот. Знову аперкот для Людвига Кайзера. Це надважливий поєдинок довести не тільки собі, але й Гюнтеру, що він не помилився і зробив ставку на Людвига Кайзера. Надпотужний kick від Людвига Кайзера, і Кайзер намагається втекти за межі клітки. Чи вдасться йому це зробити? Людвиг Кайзер на верхівці і намагає... О, що? Що, Кайзер? Не та кнопка? Не та кнопка, Кайзер. Сет Роллінс намагається збити Кайзера. І Кайзер збиває Сета Ролінса і намагається вилізти. Невже Людвиг Кайзер? Він це робить? Скільки йшов цей бій? 5 хвилин? Людвиг Кайзер забирається з клітки і виграє титул чемпіона світу у важкій вазі. Він засвоїв урок: перемога будь-якою ціною. Переможець поєдинку та новий чемпіон світу у важкій вазі Людвиг Кайзер. Сет Роллінс сидить в шокі. Не може повірити, що сталося. Як і ми, дуже шокуючий випуск сьогодні. Дякую за перегляд, пані та панове. Побачимось зовсім скоро. Бувайте!